Вітаю на каналі Мотоблоків. От вернувся двигун, щось не сподобалось йому в газди, приїхав до тижня часу назад. Це той двигун, що в кришці було два отвори, що не піднімався оцей сапунець. Віддав я чоловікові, присилає він мені відео, що поставив на мотоблок і спереду сапуна йде дим. Не знаю, я скільки заводив, сапун масла, цей вони, датчик масла не піднімався, робило на одному насосі на піддоні, робило на другому насосі, ніякого диму тут я не бачив. Ну, але як завжди кажуть, газда завжди правий. Ну, привіз сьогодні той мотоблок, везіть, кажу, ну раз є проблема, раз ви чимось незадоволені, ну що робити? Везіть щось, якщо з моєї сторони якась помилка, виправлю. Привезли. Хотів зразу при клієнтові завести мотоблок, а щоб подивитися на той дим. Почав крутити, не заводиться мотоблок. Ну, кажу, бачите, тут я вже кажу, не, ну там я вам щось поламав, щоб дим йшов. Ну, але кажу, тут я вже не при ділах, що дим йде, що не заводиться, вірніше, мотоблок. І він, ну, подивився і кажу, бачите, що не заводиться, бачите, ну я щось робив, але там насос, форсунку міняв чи не міняв, не пам'ятаю. Кажу, може паливо доливали? Ні, не доливав. Ну, після цих двох отворів щось питати, то таке приблизно немає змісту, але менше з тим. Та й вже я поставив той двигун на свої піддони. Отакі, ви бачите, лиє. Від чого лиє, не знаю. Чи там була якась погана солярка, чи долив, чи тому розпилювачі мав амінь прийти, коли він його привіз додому. Ну не можу сказати, не можу я вгадати. Коли я розбираю мотор, я так постараюсь там передивитись, там передивитись, щоб було поменше проблем. Ну, отакий во розпилювач. Вже й забув, чи я йому міняв, чи не міняв, але от така во ситуація. Так що зараз треба поміняти розпилювач, завести мотоблок і подивитися на той дим. От бачите, бувають такі різні казусні ситуації, хоча той клієнт сам каже, я вдома заводив, він робив, лише дим йшов, файно заводився, файно робив. Ну от бачите, кажу, то беріть ручку та й заводьте. Та й так ми постояли на один на другого, подивилися. Він залишив мотор, поїхав. А я буду зараз то розбирати, дивитися, не знаю. Мені там на відео, я потім відео вложу, не сподобалось, як не сподобалось. То може він і нікуди не їздив. Там такий мотоблок зразу з двома колесами спарованими і ззаді прицеп. Ну, я думаю, може десь привіз тонну патиків. Та й це, а може не привіз, не знаю. Розберу, подивлюся, поки що якихось висновків робити рано. Перше міняю розпилювач, завожу мотоблок і показую, як спереду йде дим. Йде чи не йде. Можливо, там в селі йде, а тут на низу не йде. Ну, будемо бачити.
От такий результат. Видно, хотів приїхати поміняти розпилювача, але зараз я все рівно відкрию, подивлюся, не знаю, до чого дивитися, але так принаймні, як клієнта йшов там дим і на тих оборотах не знаю, чи він сильно так повинен робити. Ну, якась отака ситуація. Зараз подивлюся, від чого то може бути. Витягнув я поршневу, бо бачили так в кінці, ну трошки, може, я не знаю, так якимось димком трохи кидало, ну не пихтіло так, як там, але то вже таке. Зняв я поршневу, бо я такий, в мене була така версія, хоча то ніхто не признається, може такого і не було. Бачите, я там показував, на фотографії показав, як кольця стояли в ряд, думав, що збігли кольця в ряд. Добре, почав крутити поршнем, і от така картинка. Так приблизно я і казав, що якась там перестінка, чи я казав поршень від того, що вчепили 5 кубів дуба поршень. Ну, хоча власник каже, що нікуди не їхав, що привіз від мене, поставив на мотоблок, і отака картина. На холостих менше димить, на тих оборотах високих більше. Ну, не знаю від чого, хто винен, не можу сказати. Так хотів завжди як краще. Ну, зараз поставлю новий поршень, але ну, я <laughs> лишаю при своїй думці, що це має бути від нагрузки. Хоча, може, я не догледів минулого разу. Хоча я ці дуже добре провіряю, бо є таке навіть, що просто я так витираю, щоб чітко було видно ці канавки. Є такі ніби деколи як царапина, і то я беру якусь лупу і придивляюсь, чи то не початок тріщини. Буває так, що тріщини є початок, а ще нема оцього закінчення, другого кінця нема. Лиш є початок, і я тако дуже ці канавки обдивляюсь, бо таке часто буває, особливо якщо на такий мотоблок вісімку вчепити по 4 колеса і прицепом шурувати по дрова. Ну, такі, бачите, причина виявлена. Хоча і порозпилювач поміняв, тепер ще поміняю поршень. Ну, таке буває. Хто винуватий, хто не винуватий, судити не будемо. Ставлю чоловікові новий поршень, новий розпилювач, беру за поршень і розпилювач гроші, а решта найгазує ще, як я кажу, 100 років. Ну, бо не знаю, хто тут винен. Я взагалі міг до цього не лізти, але так хотілося якось як краще, ну не можу сказати.
Ставлю нове. Тут ще зараз хоном пройдуся, бо бачите, то ті рисочки, що я наробив, є. Тільки оцей чорний буртик забрати, та й новий поршень, і поїхали далі, бо там, ну, виробітки тут нема, вже нехай та гільза лишається. Виробітки нема, раз в такому випадку ставлю новий поршень і нехай мотоблок газує далі. Так, бачите, мотоблок вернувся ще раз на ремонт, поміняв і розпилювач, бо то просто сико він не розпилював. Ну і поміняв поршень. Тепер, думаю, вже за другим разом все буде добре. От. Такий розпилювач якийсь був вже фіолетовий, плоскупцем. Ну, так роздьоргував плоскупцем. Бачите, такий колір він вже поміняв. Не знаю, хто там що лиє, що від чого. Якось їздив він, напевно, довго от фірми HB, напевно, той, що може, йшов з мотоблоком, може не з мотоблоком. І отакий, бачите, кусок поршень без куска поршня. Отакий ремонт, отака рекламація. Так що дякую всім за увагу. Бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.